Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи», а працювати ми будемо з представниками обласної служби зайнятості. У нас в гостях начальники відділів Алла Загацька та Світлана Карпович.
Вітаю вас, шановні глядачі.
Вітаю вас.
Тема програми – напрямки діяльності центрів зайнятості та нове законодавство про зайнятість, яке вже вступило в силу з першого січня, проте має безліч різних нюансів. Отже, розпочнемо із такого запитання. Які основні проблеми сьогодні має обласна служба зайнятості з роботодавцями? Власне, це для служби зайнятості клієнт номер один, проте не всі чомусь розуміють, що саме шукаючи робітника через службу зайнятості, роботодавець має безліч переваг, так?
Так, і, до речі, я, користуючись нагодою такою з, з телебаченням, звернутися до тих роботодавців, які на сьогодні не співпрацюють, можливо, не знають, якими послугами можуть скористатися від служби зайнятості, і наголосити на тому, що послуги наші є безкоштовними. Ми спільно сприяємо реалізації державної політики зайнятості, здійснюємо якісний, без перебільшення скажу, саме якісний підбір для роботодавців-претендентів, які їм необхідні. В разі, якщо на обліку у нас таких не буває з числа безробітних або тих, які шукають роботу, ми здійснюємо навчання, перенавчання осіб. Є значні переваги в тому ще, що ми на сьогоднішній день користуємось загальнодержавною базою вакансій. І якщо роботодавець звернувся саме до центру зайнятості за місцем свого здійснення своєї діяльності, то це не, це означає, це не означає, що саме тільки у тому або іншому населеному пункті можуть побачити цю вакансію і скористатись нею. Цю вакансію може побачити будь-яка особа в межах по всій Україні, і якщо зацікавить певні вимоги, умови роботодавців, то, то це, я думаю, дуже цікаво роботодавцю.
По всій Україні.
Тим паче, що на сьогодні є і нові стимули для працевлаштування осіб, які перебувають на обліку, передбачені новим законодавством. І стимули, крім того, що послуги надаються нами безкоштовно, то ще ми і компенсуємо частину витрат роботодавця при працевлаштуванні осіб. А саме такі послуги на сьогодні передбачені в законі, як стимулювання роботодавця до створення нових робочих місць при працевлаштуванні квотної категорії осіб, яка на сьогодні визначена статтею чотирнадцять закону нового про зайнятість населення. Є, до речі, при працевлаштуванні таких осіб і при наданні додаткових гарантій у працевлаштуванні є певні зміни. Я хотіла б теж про це сказати, тому що і зміни, які стосуються і тих осіб квотної категорії, саме визначення переліку, і е, яким чином роботодавці повинні заповнювати е, свої робочі.
Ну, це ми трошки пізніше будемо говорити. Ну, власне, і законом передбачено, що роботодавець має подавати вільні вакансії, заявляти про вільні вакансії в службу зайнятості, так?
Обов'язково, так. На сьогодні визначено законом, що роботодавець має подавати, саме це його обов'язок прямий, подавати інформацію про попит на робочу силу.
Угу. Найбільш проблемний регіон серед, ну, от по Житомирській області.
Ну, от, без перебільшення скажу, що на сьогодні по місту Житомиру є значні недоречності у спілкуванні, можливо, з роботодавцями. Ми і проводимо інвентаризацію на сьогодні роботодавців, виявляємо тих роботодавців, які, можливо, ще не знають про наші послуги. І без перебільшення, знову ж таки, скажу, що це дуже малий відсоток тих роботодавців саме по місту Житомиру, які з нами співпрацюють. Він складає, якщо по області це можна із числа тих роботодавців, які є в цілому і працюють по області, то це понад п'ятдесят відсотків, які співпрацюють зі службою. По місту Житомиру цей відсоток набагато менший, десь близько тридцяти відсотків роботодавців.
Ну, давайте будемо прямо говорити. Значить, десь це недопрацювання і спеціалістів міської служби зайнятості Житомирської.
Так, ми над цим постійно працюємо. Я ж говорю, що проводиться інвентаризація роботодавцями, і вже на сьогодні у нас є такі роботодавці, їх в достатній кількості, які дійсно не знали. От ми відвідуємо, не чекаємо, коли до нас прийдуть роботодавці, хоча є і необхідність роботодавців прийти саме до центру зайнятості, адже і зареєструвати трудові договори саме нам, службі зайнятості надані такі повноваження щодо здійснення таких дій.
Угу.
Але те, що ми виходимо на підприємство, спілкуємося з роботодавцями, це теж дуже важливо. І доносимо все те, що маємо до роботодавців. Тому хочу сказати, будь ласка, користуйтеся послугами служби зайнятості. Ми в цьому дуже зацікавлені, тому що це є прямий наш обов'язок.
Ну і головні напрямки діяльності служби зайнятості.
І
Мається на увазі, ну, от чи змінилися програми в зв'язку з новим законодавством, чи змінилися програми, які сприяють працевлаштуванню населення?
Ну, мабуть, я відповім. Я попередньо говорила, так, у, на сьогодні діє програма, саме де витрачаються матеріальні кошти при працевлаштуванні. По законодавству діє, але чекаємо порядок, іще, який би деталізував би норми законодавства, це саме стимулювання до створення нових робочих місць. Раніше всім, мабуть, уже відомо, і такою послугою скористалися дуже багато роботодавців до першого січня дві тисячі тринадцятого року. У нас була така послуга надання дотації роботодавцю для компенсації фактичних витрат на заробітну плату при працевлаштуванні безробітних.
Дотація на створення, так? Да? Угу.
На сьогодні це трошечки інша послуга, тому що якщо брати конкретно стосовно коштів, які витрачалися до першого січня, то це близько, можна в середньому близько двох тисяч було, тому що ми не могли компенсувати витрати вище середнього рівня розміру заробітної плати. На сьогодні, якщо от, так, щоб зорієнтуватися, з мінімального розміру заробітної плати ми можемо компенсувати близько чотирьохсот двадцяти гривень. Але трошечки змінилися підходи до працевлаштування. Якщо попередньо, щоб отримати дотацію, то були певні, ну, більш жорсткіші вимоги до роботодавців. Вони мали би і е, три місяці використовувати найманих працівників, і певні там були моменти. То на сьогодні це при працевлаштуванні не визначаються ніякі терміни для того, щоб е, особа перебувала на, ну,
Ну, дивіться, прямої компенсації вже сьогодні немає. Так?
витрат на заробітну плату немає, є тільки витрати, які пов'язані з компенсацією єдиного внеску, тобто нарахування на заробітну плату.
Так.
Заробітну плату буде платити роботодавець, а відшкодовувати єдиний внесок будемо від служби зайнятості.
Ну, все одно вигідно виходить, так?
Вигідно, чому ні? І, ну, поки що, я ж кажу, ми вивчаємо ситуацію, але вже на сьогодні до нас роботодавці звертаються, які б могли б скористатися цією послугою.
Серед безлічі програм є така програма надання безробітному одноразової допомоги, одноразової допомоги на відкриття власної справи. Чим вона от така є привабливою?
Так, дійсно, серед послуг служби зайнятості це є працевлаштування шляхом надання одноразової допомоги для відкриття власної, власної справи. Тобто безробітний отримує допомогу по безробіттю одноразово. Перед отриманням такої одноразової допомоги служба зайнятості проводить ряд заходів з безробітним. Це і семінари з підприємницької діяльності, а також ми працюємо над тим, щоб безробітний пройшов професійне навчання за напрямком основи підприємницької діяльності. І вже
Ну і, мабуть, якось визначаєте, це, мабуть, повинна бути якась ініціативна людина, яка, яка все-таки проб'ється на цьому ринку, так?
це, да, це людина, яка, да, зацікавлена в цьому.
А не візьме гроші і завтра буде сидіти або знову звернеться ж таки за послугами до служби зайнятості.
Обов'язково перед цим з людиною, так, перед цим з людиною працюють спеціалісти з профорієнтації, орієнтують його на самозайнятість. І у нас є два навчальних заклади в Житомирській області, це Житомирський технологічний коледж і Романівське товариство «Технічний ліцей», які саме цим програмам навчають безробітних. Програма розрахована навчання на два тижні, і уже в кінці навчання безробітний захищає бізнес-план.
Це підприємця-початківця, так?
Так, да, програма Підприємець-початківець, або ж основи підприємницької діяльності.
Угу.
Такі два напрямки.
Тобто служба зайнятості навіть допомагає цьому безробітному навіть розробити бізнес-план.
Так, да.
Тобто спрямувати його на ту ділянку, де, де нібито, ну, де може бути, він нормально себе буде почувати.
Да, да. То, тобто вже готове в конкретному напрямку діяльності. Чи то торгівля, чи то надання якихось послуг, вже готовий, захищається бізнес-план. І ще хочу сказати, з вашого дозволу, що крім змін, які пройшли, є ряд нових, два нових абсолютно напрямки роботи служби зайнятості. Це, по-перше, особам, яким старше сорока п'яти років та мають страховий стаж більше п'ятнадцяти років. Є така норма закону, стаття тридцята Закону України про зайнятість населення. Вони можуть отримати ваучер для підвищення своєї конкурентоспроможності. Вартість такого ваучера встановлюється в межах навчання, але не може перевищувати десять прожиткових мінімумів. Також буде створено перелік професій, визначено перелік напрямів підвищення кваліфікації в пріоритетних видах економічної діяльності.
Це питання ще до кінця все одно не...
В законі це питання є, цей напрямок, але ще буде механізм.
не... Угу.
І ще також такий новий напрямок роботи – це для людей, які мають досвід роботи за певною професією, вони можуть підтвердити результати неформального навчання. Обов'язково це мають бути робітничі професії. Незалежно, поки що не визначено, який це має бути стаж роботи, людина повинна просто підтвердити свої вміння та навички і видається свідоцтво державного зразка. Будуть створені центри оцінювання.
Тобто давайте трошки простіше пояснимо нашим глядачам. Якщо людина працювала, ну, наприклад, ніде не вчилася, так, але ну, весь час от він там працював токарем, да? От він сам працював собі, працював, от, має певний вже досвід, має певну, чому б і ні, він вже професіонал, і він звертається до служби зайнятості і отримує документ, що він е, підтверджує, що він є спеціалістом, так?
Так, вона... Так. Так. Так, він проходить, певні будуть анкети розроблені, і він проходить це анкетування, і вже навчальний заклад бачить, на який розряд може претендувати ця людина.
Навіть розряд.
Да, обов'язково це може бути з підтвердженням розряду або ж певні компетенції, тобто сертифікат компетенції. Но це теж буде все розроблено ще механізми, як це буде все відбуватися.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, чи здатна сьогодні служба зайнятості через відповідні заклади освіти випускати на ринок праці справжніх спеціалістів? Ну, не мені вам розказувати про матеріальну базу деяких профтехучилищ.
Я вам хочу сказати, що служба зайнятості перед тим, як організовувати навчання у будь-якому навчальному закладу, вона дуже ретельно відбирає ці навчальні заклади.
У нас кожний навчальний заклад в службу зайнятості надав паспорт свого навчального закладу. Там є вся інформація, це і кадрове забезпечення, і матеріальна база, навіть де розташований навчальний заклад, які викладачі залучаються, тобто і весь перелік професій та напрямів, за якими здійснює підготовку.
Давайте будемо починати з того, що навчальним закладам це дуже вигідно, і вони звертаються, прямо ціла черга до вас йде, правда?
Так, це є, так, це їхня, так, тому що це додаткова заробітна плата тому ж викладачу, тому ж майстру виробничого навчання.
От, а ви, і у вас вже є вибір, виходить.
І ми вже в нас створена в центрі зайнятості комісія з відбору навчальних закладів, до якої входить і представник роботодавців, і представник управління освіти і науки, і кожний із них може надати нам, навіть якщо ми десь сумніваємось про якість підготовки, то роботодавець, управління освіти може надати інформацію, яка ж яке кадрове забезпечення, про матеріальну базу, тому що є заклади, які подають документи вперше, і ми можемо і не знати правильно про їх матеріальне забезпечення та кадрове. Тому на сьогодні у нас є вибір, з кого вибрати, з ким працювати. І також хочу сказати, що в службі зайнятості створено в нас центри професійно-технічної освіти, таких десять центрів. І у нас є можливість, у разі, якщо ми не можемо забезпечити навчання у Житомирській області, ми направляємо у ці центри професійно-технічної освіти. У дві тисячі дванадцятому році у нас навчалося у центрах професійно-технічної освіти дванадцять безробітних. Ну, поки що найкраще у нас іде співпраця з Рівненським центром, Одеським і Кримським. Рівне, тому що тут близько, і скажу, що в цих центрах дуже гарні умови як для навчання, створена матеріальна база, так і дуже прекрасні умови проживання.
Дивіться, навчання безкоштовне, і навіть проїзд, да, компенсується. Це, це, на цьому теж варто підкреслити.
Компенсується, так, так. Да, компенсуються витрати на проїзд і проживання ми вже безпосередньо з гуртожитками заключаємо договори.
Це... Дивіться, сьогоднішні вимоги роботодавця до робітника. Ну, всім відомо, вони зростають. А чи, відповідно, роботодавець якось компенсує це матеріально робітнику?
Вимоги зростають, але, на жаль, бувають випадки, коли от роботодавець вимагає за одну заробітну плату виконувати декілька, скажімо, робіт за декількома професіями.
Тобто робітник універсал, тобто повинен бути так, декілька професій повинен виконувати.
Особливо так. Особливо це стосується сільського господарства. Той же тракторист повинен ще й вміти полагодити свій трактор. Але хочу сказати, що роботодавці є відповідальні роботодавці сьогодні, які створюють і належні умови, і соціальний пакет. Ну, таких сьогодні небагато, як ви знаєте.
А ще, окрім того, на сьогоднішній день попит набагато перебільшує пропозиції, за того така от ситуація.
Угу.
Тому роботодавці диктують свої вимоги.
Ми ще хочу, да, хочу ще додати, що перед тим, як направляти безробітного на професійне навчання, служба зайнятості організує зустріч роботодавця з претендентами на вільні робочі місця. І він уже собі підбирає робітничі кадри, хто йому більш підходить із цих претендентів, і ми вже, ну, практично знаємо, що ця людина, він її сам відібрав, ми навчаємо для нього, і вже вона потім йде до його на роботу.
Організація громадських робіт. В зв'язку з новим законодавством, звичайно, змінилися джерела фінансування. Тобто раніше фінансував ці всі роботи фонд загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття повністю сто відсотків. Тепер фінансує фонд п'ятдесят відсотків і повинна фінансувати громада. Тобто сільська громада п'ятдесят відсотків також виділяти свого бюджету. Ну, ми зробили м, безліч програм, зняли е, з цього приводу, безліч інтерв'ю, я не скажу сотні, ну десятки точно, сільських і селищних голів е, розпитали. Всі як один м, просять, звертаються до законодавця все-таки переглянути частину закону стосовно фінансування громадських робіт і повернути те, що було раніше. Чому так? І ваші думки з цього приводу?
Так, це, це дуже болюче питання. На сьогодні це питання вже вивчено наддетально, тому що е, у нас паспортизація населених пунктів і така тісна спів... здійснена, і настільки тісна співпраця, правильно ви говорите, із головами сільських і селищних рад. І до цього часу е, настільки це була підмога селу, тому що є такі населені пункти, де немає жодного роботодавця, і відсутня будь-яка транспортна доступність, і куди людині йти працювати. Так, то це була якась додаткова підтримка матеріальна. Люди працювали.
Давайте будемо так говорити, ні в одному селі чи селищі немає комунальної служби.
Так от про що мова? А прибирання, от у нас які види робіт до цього часу були? Прибирання населених пунктів, обов'язково і пріоритетним видом робіт було упорядкування пам'ятників, меморіалів, місць поховання, особливо сільських цвинтарів, прибирання і допомога особам похилого віку. На сьогодні, бачите, ви вже про це говорили, що трохи обмежені наші можливості. Так як от, якщо брати до порівняння, у тому році ми витратили з коштів фонду понад п'ять з половиною мільйонів, та на сьогодні, за даними уже проведених опитувань, і вже деякі голови сільських рад поприймали рішення щодо організації робіт, тому що вони бачать, що це їм цікаво, і вони вже виділили певну суму коштів.
Вони просто без цього нікуди не...
Нікуди, да, виділили, але знову ж таки, це може бути фінансування лише за рахунок вільних залишків. Дуже багато у нас є таких сільських рад, які дотаційні. І на сьогодні, якщо я вже говорила в порівнянні з минулим роком, то ми зможемо десь близько двох мільйонів витрати, витратити і своїх коштів мільйон, тому що мільйон тільки змогли заложити на сьогоднішній день е, сільські ради на е, ці роботи. Тому це болюче питання, ми про це говоримо скрізь і всюди. Ну, надіємося, можливо, будуть внесені зміни в законодавство, тому що це насправді дуже була велика підтримка селу.
Ну, тут, бачите, один бік, що немає грошей у сільських рад, а з іншого боку, давайте логічно говорити. Е, фонд, це ж гроші, це не державні гроші вкладаються в громадські роботи, це гроші людей, це гроші з фонду.
Це гроші людей, це гроші і роботодавці, які платять.
Виходить гроші з фонду і знову ж таки давайте у людей візьмемо з громади ще половину.
І, ну, от бачите, так нелогічно, є така проблема, ми нею дуже переймаємося, скрізь, де можна, ми про це говоримо і піднімаємо це питання на рівень держави, але поки що маємо те, що маємо.
Якось трошки нелогічно виходить, так? Ну, дай Боже, щоб, щоб законодавець все-таки вас почув, вас і громад, громадськість почув, все-таки це болюче питання.
Так, болюче.
Робота з інвалідами та сиротами. Ну, я знаю, що ці категорії для служби зайнятості визначені як пріоритетні в розрізі працевлаштування. Сьогодні уряд і президент приділяють велике значення соціальному захисту цих категорій. Е, яка практична робота здійснюється службою зайнятості, аби цих людей працевлаштувати, якось їм допомогти в житті?
Я хочу сказати, що це такі дві категорії громадян, які, якими найбільше опікується служба зайнятості. Як уже ми говорили, проведена в області дія паспортизація сільських і селищних рад. Ця проблема знаходиться на особистому контролі у директора обласного центру зайнятості Віщенка Ігоря Григоровича. В кожному міському та районному центрі зайнятості кожний директор теж тримає на контролі цю категорію громадян. Цих людей знають по прізвищам у центрах зайнятості. В Україні, в Житомирській області створений єдиний, єдиний в Україні інформаційно-консультаційний центр на Київській дев'ять у місті Житомирі для обслуговування інвалідів. Сьогодні там створені всі необхідні умови для обслуговування цієї категорії громадян. Я хочу сказати, що у дві тисячі дванадцятому році у нас отримало в Житомирській області отримали послуги дві тисячі двісті три інваліди. п'ятсот двадцять шість осіб із них працевлаштовано. Велика увага приділяється також підвищенню їх конкурентоспроможності, тобто ми їх навчаємо. сто шістдесят шість осіб у нас навчалося, сто п'ятдесят два із них працевлаштовані. Єдина проблема, що не всі навчальні заклади сьогодні мають необхідні умови, щоб інваліди там могли навчатися. Тобто це має бути і пандус, і певні створені умови. Якщо виникає, ну, в основному можна сказати, що професії, за якими навчаються інваліди, вони є і специфічними. Це як перекладач жестової мови, наприклад. Тому ми, якщо є така потреба, ми навчаємось за межами області. У нас в Києві навчалась одна особа на перекладача жестової мови. З цими категоріями дуже особлива увага їм приділяється.
А роботодавець е, охоче бере інваліда сьогодні на роботу? Він зацікавлений в тому?
Ну, як можна зацікавити на сьогодні, ви самі розумієте, тому що інваліди є різні, але е, є і такі, ну, квота, то встановлюється квота е, фондом соціального захисту інвалідів, але навіть, знову ж таки, якщо повернутися до того, як було в минулому році, при працевлаштуванні інвалідів ми е, дотацію надавали роботодавцю, то на сьогодні це стимулювання, це теж є певна проблема, адже нарахування єдиного внеску для осіб з інвалідами зовсім незначне.
Ну, квоти ж якісь є на підприємствах, так? Угу.
Якщо брати для, в середній відсоток, який ми на сьогодні можемо, ну, для, компенсувати роботодавцям, це тридцять шість і вісім, як я говорила, з мінімальної заробітної плати це близько чотирьохсот двадцяти гривнів, то для інвалідів це вісім, лише сорок один відсоток. Отут є ще значна проблема. І у нас ось е, недавно був День справедливості, ми проводили захід на Київській дев'ять, саме в консультаційному пункті, де були присутні представники інвалідів, вони теж дуже переймаються цією проблемою, тому що дотацію, от у нас скористалось таке підприємство «Гарантія», підприємство інвалідів.
Угу.
Це була значна підтримка для працевлаштування інвалідів і саме для роботодавця економічне заохочення, тому що роботодавець при працевлаштуванні брав і осіб, які дійсно і без можливості пересуватися, це і колясочників так званих, і, і навіть певні вади були такі, що не, не скрізь роботодавець міг ну, працевлаштувати безробітних осіб, то саме на підприємство такі були працевлаштовані, тому це є проблема. Ну, значна. Але знову ж таки ми не стоїмо осторонь, ми піднімаємо це питання, щоб хоча б для таких категорій осіб повернути оту дотацію, тобто компенсацію саме повністю заробітної плати і нарахування на заробітну плату.
Ну, це було б справедливо, так.
Да, це.
Ну, і буквально у нас залишається півтори хвилинки. Запитання е, з приводу е, стажування. В новому законі передбачена можливість стажування під час е, навчання студентів останніх курсів профтехучилищ та вищих навчальних закладів. Ну, як це практично от буде відбуватися?
Ну, стажування, я хочу сказати, яка роль служби в тому. То, то ми вивчаємо на сьогодні, і саме ж таки при проведенні інвентаризації роботодавців, при відвідуванні, ми вивчаємо можливості, де студенти зможуть проходити це навчання. Але тут є, мабуть, певні проблемні питання, тому що це у вільний від навчання час студенти. І це, можливо, дехто плутає з практикою.
Трошки невідповідність з законодавством виходить, так?
Ну, можливо, ми не можемо настільки відверто про це говорити.
Що він після, після навчання йде ще працювати.
І ще працювати, да, до шести.
Ну, це
Ну, в законі це передбачено, можливо, це теж буде якісь детальні, більш уже моменти роз'яснення, да, яким чином.
роз'яснення.
Але поки що ми вивчаємо ситуацію, яка є у роботодавців, де можуть студенти пройти таке стажування.
Що ж, на жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я, як завжди, дякую нашим гостям за участь в програмі, за цікаву інформацію. Вам, шановні глядачі, раджу програму «У пошуках роботи» не пропускати і дивитися уважно. Хто володіє інформацією, того принаймні обманути складно.
Ми працюємо для вас. Пишіть нам за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, сім для програми «У пошуках роботи». На цьому будьте здорові, працюйте на благо сім'ї і держави. Хоч і кажуть, що не в, не в грошах щастя, проте їх кількість також має значення. Дасть Бог, ще зустрінемося. До побачення.